Ще раз доброго дня. Значить, дивіться, це бугель з вашої машини, який був. Що це за надрізи, які ви називаєте? Це не надрізи, це сліди рихтовки. Чому рихтовки? Тому що бугеля, ті, які вам відправили, вони сині були, тобто вони посиніли. І потрібно було цей бугель відрихтувати. Що означає відрихтувати? Що отут, щоб була плоскость, бо він був ужатий, плоскості тут не було. Тобто не було прилягання до блока. На блокові площадку під бугель ми поправили. Але так як бугель вжатий, то бугель не прилягає. Це сліди рихтовки. Оце бугель, той, який ми вам не довідправили. Чого його не довідправили? Тому що тут виступ оцього зубця 44 сотки, так як має бути по заводу. Виступ в тих бугелях, які були разом з блоком, виступ цього зубця ви можете поміряти 23 сотки. Тобто на тих бугелях хтось взяв і спланував оці зубці на 20 соток. Для чого це зробили, я вам сказати не можу, бо він нам так приїхав. Тепер ось ці бугеля, які ви нам прислали. Ось дивіться, тут також один бугель синій, він посинів із-за того, що прокручувало, скоріше за все, тут вкладиш. Точно так само з тими вашими бугелями. Тобто то бугеля від вашого автомобіля. Це ми їх рихтували. Тобто ж як вийшло? Ми почали рихтувати бугель, ми бугеля відрихтували, потім прикладаємо, дивимося, що з нас не сходиться. А не сходилось у нас те, що ось ці зубці, які виступають, їх просто спиляли на дві десятки. Що ми вам сказали, що бугеля потрібно замінити. Один бугель ось цей ми вам ще не відправили, так як не зробили постіль конічного вала. Тобто, коли ми вже зробимо постіль, тоді вже точно зможемо відправити бугель, бо це осьовий бугель, самий проблематичний бугель, який є. Тут стоять осьові, потім треба, щоб був зазор по осьовому, щоб він не стояв на перекос і не сміщений в сторону. Тобто його поки залишили для образця. Далі, ось ваш блок. Тобто, дивіться, бачите, осьовий бугель також, ну, осьова опора також колір поміняла. Тут, бачите, хонінговане, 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 тут з осьовим. Тут, бачите, сліди. Площадки ми на ньому зробили. Залишається тепер, ну, прикрутити, поставити бугеля, допереносити всі каналки і розточити постіль, віддати вам блок.